Доброго ранку, любі малята! У кожного з нас в квартирі чи в будинку є побутові прилади. І сьогодні ми будемо говорити про них. Електрика – це наш друг. Вона допомагає працювати нашим помічникам, електричним приладам, холодильнику, пральній машині, фену, мікрохвильовій. А зараз я пропоную нам повідгадувати загадки і подивитись, як ми знаємо прилади наші побутові. Послухайте уважно. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це за прилад? Так, це пилосос. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Холодильник, молодці. Коли він вмикається, вітер в нім з'являється, теплотою огортає, мокрі коски висихають. Що це? Це фен. Є в нім інтернет мобільний, ігри, музика та фільми. Цей сучасний телефон називається смартфон. А тепер я пропоную погратися в дидактичну гру «Знайди, що до чого». Ми з вами бачимо вгорі праску, плиту, холодильник, а внизу каструлю, полотенце й молоко. Як ви вважаєте, до праски що ми віднесемо? Так, рушники, тому що праскою ми прасуємо рушники. А до плити кухонної що ми віднесемо? Каструлю чи молоко? Каструлю, молодці. А в холодильнику у нас що стоїть? В холодильнику у нас стоїть молоко. Дітки, розгляньте уважно предмети та назвіть електроприлади, які до них відносяться. Перша картинка, на якій зображена ковбаса. Як ви гадаєте, який електроприлад ми до неї віднесемо? Так, холодильник під номером чотири внизу. Молодці! Далі під номером два у нас висять з вами футболки. Який електроприлад ми віднесемо до випраних футболок?
Вірно, це пральна машина, яка знаходиться під номером п'ять. Далі, під номером три у нас є кава або чай. Який електроприлад нам для цього потрібен? Чайник, який знаходиться під номером шість. Вгорі під номером чотири ми бачимо з вами мокре волосся. Як ви гадаєте, внизу який електроприлад нам знадобиться? Так, фен під номером два. А ось ми бачимо під номером п'ять вгорі килим брудний. Як ви гадаєте, який електроприлад нам знадобиться внизу? Так, пилосос під номером один. А під номером шість вгорі у нас пожмакана сорочка. Як ви гадаєте, який електроприлад нам потрібно взяти? Так, праску під номером три. Молодці! Сьогодні ми з вами розмовляємо про електроприлади. І зараз нам потрібно знайти четвертий зайвий предмет. Під номером один зображений телевізор. Під номером два щітка для миття підлоги. Під номером три у нас кондиціонер. А під номером чотири у нас мультиварка та мікрохвильова піч. Як ви гадаєте, що зайве та чому? Зайва щітка для підлоги, тому що це не електроприлад. Вірно. Дітки, подивіться на картинку та скажіть, які прилади використовують для приготування їжі? Міксер, чайник, мікрохвильову піч, тостер, м'ясорубку та соковижималку. Молодці! А зараз я пропоную нам погратися ще в одну гру. Я буду вам задавати питання, вам потрібно сказати так чи ні. Наприклад, не можна тягнути вилку з розетки за шнур. Чи можна? Ні, не можна. Можна вмикати в розетку багато приладів? Ні, не можна. Не можна залишати електроприлади без нагляду? Так, не можна. Можна торкатися оголених проводів? Ні, не можна.